Так, відосик просто про одну штучку. Вот. На основі такої штучки. Вот. Настройка М Т тридцять шість нуль вісім. Настройка в чому полягає? І, в принципі, приблудність цієї приблуди. Вона полягає в тому, щоб вивести на отакий розйом п'ять і п'ять на два і п'ять, да? Щоб вивести з блочка живлення п'ятивольтового, тобто якогось розйому павербанка. Зараз, секунду. О. п'ять вольт півтора ампера. О. Тобто з любого розйому павербанка, щоб ми могли взяти оцих дев'ять вольт, п'ять вольт присунути сюди, взяти з нього дев'ять вольт і запітувати Wi-Fi далі. А на Wi-Fi нам треба дев'ять вольт нуль шість ампера максимум споживання. дев'ять вольт нуль шість ампера максимум. Вот, тож ми маємо то нуль п'ять, можемо ще взяти більше. Але коли ми скидаємо, то чуть-чуть збільшується напруга. Вот. Ну я можу от, дев'ять шість сім. Вот, але то, щоб витримувало нуль п'ять ампера. Я зараз наставив нуль п'ять ампера споживання на такій, на такій електронній нагрузці, щоб провірити цю мікросхемку, наскільки вона витримає тих чотири-чотири з половиною вата споживання. Наскільки часу. Wi-Fi теж не постійно його буде жерти, але то, щоб мали люди можливість підключитися з Wi-Fi, підключитися Wi-Fi, коли нема світла в мережі. Вот.